Еля, хватит экономить на звезде, поняла? Ведущая свое шоу слухает, да? Кто? Жириновский? Вова, ты? Привет, какими судьбами? Хочешь в шоу? А? Не, рада, чё, рада, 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 рада. Во, пойми меня правильно, я без справки тебя не могу. Не могу. Будет справка, обниму, согрею, обогрею, приглашу, поболтаем. Володя, Володя, детка, не нервничай. Все целую, обнимаю. Занята, пока. О боже, на что воно мне надо? Чтобы це в моем шоу мене облили со стакана водой, щоб вся краса поплыла. Еля, ты чула? <laughs> На что надо? Кандидат, елки-палки. Кто ведет себя прилично, с тем встречаться буду лично. В своем СВ-шоу.
СВ Шоу незабаром на каналі 1+1. Генеральний спонсор шоу торгова марка Немиров.
Добрий вечір, шановні друзі. Щонеділі на каналі 1+1 кінокомпанія «20 століття Фокс» представляє у нашій програмі найкращі фільми зі своєї колекції. Але стрічка «Воєнно-польовий шпиталь» не просто найкраща. Це ціла віха в історії масової культури. Нині режисера Роберта Олтмена вшановують як патріарха американського кіно. А 1970-го, після нью-йоркської прем'єри «Воєнно-польового шпиталю», більшість критиків запитували, чому раніше не чули його імені. Хоч на той час 45-річний Роберт Олтмен досить давно працював у кіновиробництві. Знімав короткометражні і документальні стрічки на своїй батьківщині у Канзас-Сіті, робив телефільми у Голлівуді, поставив три ігрові картини, втім без особливого успіху. І тільки після того, як незалежний продюсер Інго Премінджер знайшов на студії «20 століття Фокс» 3,5 мільйони доларів, Роберт Олтмен на зйомках воєнно-польового шпиталю нарешті здобув свободу для пошуків та творчих експериментів. Для 1970 року багато що у воєнно-польовому шпиталі було новаторським – від стилю акторської гри до якості звуку. Та цей косоокий шедевр найбільше захоплює неймовірно щедрим шаленством своєї фантазії. Дія стрічки «Воєнно-польовий шпиталь» розгортається під час Корейської війни, але, певна річ, на думку спадає В'єтнам.
Герої фільму – три молодих хлопців-хірургів, що ігнорують дисципліну, без перестанку жартують, виробляють чорт зна що, бо інакше можна із глузду з'їхати. Як професіонали вони чудово знають, що додає людині сили, а що її вбиває. Війна – це найбільша дурниця, а польовий шпиталь – ця розчавлена купа м'яса, справжнє обличчя війни. Воєнно-польовий шпиталь – не чорна комедія, вона кривава, і в ній багато божевілля. Та водночас якимось дивним чином, а це, до речі, дуже зворушує, зберігає віру у найцінніше і найрозумніше, у саме життя. Отож і не дивно, що 1970 року журі Каннського міжнародного кінофестивалю присудило фільму Олтмена Гран-прі.
Студія 1+1.
Клята армія. Це все.
Всім відомо.